До кого піднесу я сльози мої, владичице, до кого прийду я з горем моїм, як не до тебе, Царице Небесна? Хто плач мій і стогін прийме, і молитви наші завжди вислухає, як не ти, всеблага заступнице, всіх наших радощів радість. Почуй же і нині піснеспіви та моління, що й за мене грішного до тебе возносяться. Будь мені, мати, покровителькою і радощі всім нам подателькою. Влаштуй життя моє, як бажаєш та знаєш. Віддаю бо тебе під твій покров та турботи, щоб радісно разом зі всіма завжди співати тобі. Радуйся, благодатна, радуйся, обрадована, радуйся, пресноблагословенна, радуйся, преблагословенна навіки. Амінь. Цариця моя преблага, надія моя пресвята, заступниця грішних. Це бідний грішник стоїть перед тобою. Не залиш мене, якого всі залишили. Не забудь про мене, про якого всі забули. Дай радість мені, який не знає радості. О, які великі мої біди і скорботи, о, якими безмірними є мої гріхопадіння, як нічна темрява життя моє. Немає серед синів людських жодного, який міг би мені допомогти. Ти єдина надія моя, ти єдиний мій покров, захист і утвердження. Насмілююсь піднести до тебе немічні мої руки і молю. Змилосердься наді мною, всеблага, зглянься, помилуй того, якого відкупив кров'ю своєю син твій. Вгамуй хвороби скорботної моєї душі, вгамуй гнів тих, що ненавидять і ображають мене. Зміцни немічні мої сили, віднови, як у орла, юність мою, не дай мені знесилитися у виконанні заповідей Божих. Вогнем небесним доторкнися до розбитої моєї душі і наповни її вірою бездоганною, любов'ю нелицемірною та надією непохитною.
щоб завжди я оспівував і славив Тебе, преблагословенну заступницю світу, покров наш і просительницю за всіх нас грішних, і поклоняюся Сину Твоєму і Спасу нашому, Господу Ісусу Христу, з безпочатковим Його Отцем і життєподательним Духом Святим на віки віків. Амінь.